Проросійські телеграм-канали стверджують, нібито в Україні катастрофічна ситуація з ліками, адже велику частину препаратів віддали на потреби армії. Однак така інформація безпідставна. Уряд та великі фармацевтичні компанії України запевняють, що наразі в Україні немає проблем із поставками ліків. Усі найбільші фірми та аптеки працюють. Ба більше, Україна отримує значну гуманітарну допомогу. Складнощі виникають лише з логістикою. Існують проблеми і на окупованих територіях, бо Росія не пропускає українські гуманітарні вантажі. Остап Стахів, який ще під час пандемії COVID-19 встиг зарекомендувати себе як антивакцинатора та конспіролога, опублікував черговий фейк. Нібито голод ніяк не пов'язаний із російсько-українською війною чи економічною кризою. Його, мовляв, навмисно запланувала Організація Об'єднаних Націй. Однак продовольча криза, яку прогнозує ООН, не штучна, а справді пов'язана з наслідками російсько-української війни, адже обидві країни – це важливі постачальники продовольства. До війни 90% свого експорту Україна здійснювала морським шляхом. Наразі Росія блокує українські порти, а через це більшість нашого продовольства неможливо швидко експортувати. А от за іншою версією Росії, приректи Україну на голод можуть Велика Британія та Туреччина, які планують скупити все українське зерно. Насправді немає жодних підстав вважати, що ці країни планують скупити все продовольство чи змусити Україну продавати його за заниженою ціною. Ба більше, експорт зерна не призведе до голоду в країні, адже в Україні наразі є достатня кількість зерна як для внутрішнього споживання, так і для експорту. Додатково Україна може розраховувати на запаси цьогорічного врожаю.